Вітаю вас, маленькі українці! Ми потрапили до чудової країни з широкими, зеленими та багатими полями, квітучими луками, з прозорими і красивими річками, з пишними і густими лісами, де чисте і прозоре повітря та ясне сонечко в блакитній височині небес. Людині найдорожче те, що рідне. Та земля, де людина народилась і виросла, для кожного найрідніша і наймиліша. Такої красивої, гарної і квітучої країни немає більше ніде. Дітки, а яка для вас найрідніша земля? В якій країні ми з вами живемо? Найрідніша земля і країна, в якій ми з вами живемо, це наша Україна. Давайте пограємо і пригадаємо, яка ж вона, наша чарівна Україна. Яка вона? Україна вільна. Україна квітуча. Україна гостинна. Україна працьовита. Україна мелодійна і співуча. Україна казкова. Україна хлібна. Про рідну землю, про батьківщину є багато прислів'їв. Де рідний край, там і під ялинкою рай. У чужій стороні не так і світить сонце. Та земля мила, де мати народила. Рідний край, земний рай. Про нашу любу батьківщину, яка називається Україна, складено дуже багато різних творів. І сьогодні я хочу розповісти вам вірш, який написала українська дитяча поетеса Марія Познанська.
А чому дитяча? А тому, що вона склала дуже багато віршів, цікавих та веселих для дошкільнят, для таких гарних, веселих, сміливих, ввічливих хлопчиків та дівчаток, як ви. А вірш називається «Про нашу Україну». Слухайте уважно і запам'ятовуйте. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. Та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. А дайте відповідь на таке запитання, за що ми любимо нашу Україну? Ми любимо нашу Україну за її лани, зелений гай, в саду рясну калину, за те, що соловейко навесні співає між гілками, за те, що ми теж співаємо пісні, а соловейко змагається із нами. Пропоную вивчити цей вірш разом. Повторюйте за мною. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. Та й ми співаємо пісні. Змагається він з нами. Прослухайте уважно ще раз вірш. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину, там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні. Змагається він з нами. Чекаю відео з вашими віршами. Дітки, якби ви були чарівниками і мали чарівну паличку, що б ви начарували для нашої країни? Що б хотіли зробити хорошого для того, щоб країна стала ще кращою? Чекаю на ваші відповіді разом з віршами.
Давайте будемо любити і шанувати рідний край, де живемо, і завжди і всюди пам'ятати, що ми українці.